Сейчас немного перейдется. 7 километров уже проехал. Пока все хорошо. Еще одна дорога. Прекрасный вид. имост ой какт прохладно классно Приїхав поворот, лишні пару кілометрів плюсом. Радує, що дорога нормально асфальтирована. Ну а так, в принципі, чого страшно. Несподівано без доріжжя, ага. Стара, розбита ґрунтова дорога. типа такого? i лимит по скорости. Во. Якость так. Вибрация нормально. Ай, блин. Чуть, нагрохнулся. Чуть не рухнулся. Окей, окей, Google. Oczywiście, chcesz, żeby ja kiedyś nie był rozbywca, I dobrze, dobrze. O jest, super. лучше так уже лучше наконец-то я приехал туда куда хотел видно по автобусам тоже много туристов а уж из Биркенау В принципі, те, що я хотів тут побачити, я бачу. Всередину заходити не буду, всередину якось зайду в другий раз. Масштаб, сам масштаб. А, Їду додому вже все. Поїхав трохи другої дорогою, тому що тими кущами їхати взагалі не по приколу. Не хочу 52 км на спідометрі Нормально Зараз треба десь жабку знайти, що з'їсти, бо голодний Задня втулка, щось тріщить, чи каретка може, я не знаю щось... що ж то случилось? Починає щось клацать Найшов жабку з'їв хот-дог. Випив Red Bull. 35 км додому залишилося. Погнали! Погнали! Зараз попів водичка трошки остину. Изменю батарейку на GoPro и і до дальше. Все, батарейку поміняв. Пой води трохи такой, такий чил взагалі. Не хочеться нікуди спешить, так еле-єле крутиш педаль. Що вона для, для щастя, просто поміняти батарейки Гаупро і попити води. <ріст> Походу задня втулка стука. Треба буде. Прийду додому, може, завтра. Розібрати і глянути в чому там прикол. Щось мені здається, що та дорога виходить боком для велика. І що туди там всередині не алло. 64 км 64 км Зараз в'їжджаємо в цей Це місто Мисловіця і центр який весь стоїть в пробках і в ремонті Хто боїться їздити на велосипеді по дорозі Тут Наоборот ситуація, Водітеля бояться велосипедистів. Непонятно, що в тебе в голові, куди ти повернеш через секунду. Я должен был их пропускать. просто обязан. Странный я батарейки купил. Вони так багато записали, вже сівша. Маю надію, що через кілька циклів вона стабілізується, бо дуже слабі. Транспорт дурдом міста Сосновець. мораль поездка фашистом будь, нехорошо в углу верить тоже нехорошо в угол ты мне должен новую каретку а так в принципе все окей touching lives we dwell our shows dance and secrets swell